Озветься ще віщий степ, Озвучить колишню брань, І слава твоя зросте, Лиш грай, моя кобзо, грай. Про час, як була біда, Як нищили нас в ярах, Правдиво оповідай, Ти грай, бандуронько, грай. Як ми гарували віки, Як нищив північний враг, Та вільнився дух козаків, Ти грай, моя кобзо, грай, Про те, як співав Мамай, Коли не було й пера, Мамаїв уже нема, А ти, наша кобзо, грай. Дамо відкоша в борні, Щоб ворог змором не брав, І знов горобина ніч, Речи, бандуронько, грай. Відлунюй в серцях, буди, Бо я не манкурт, не раб, До змагів нових веди. О, грай, наша кобзо, грай, І в темінь нічну, і врань, Край душу, та не вгавай, Займеться ще наша зоря, Ти грай, наша ліро, грай, Зліковуй від давніх ран, Гуртуй поснулих, збирай, За волю одвічна брань, Речи, моя кобзо, грай, ой знову гряде пора, Знов стогне земля сира, Ти замість сурми й пера, Тож грай, наша ліро, грай, Тож грай, бандуронько, грай, Тож грай, наша кобзо, грай.